Ми обираємо паркетну дошку фабрики Мардеган. Це італійська фабрика. Вона виробляє такі дуже красиві різні дошки. Вона може бути двох- або трьохшарова. У них тут корисний шар 5-6 мм, дуже, дуже класно. Вона може бути як і ручної обробки, аж отакої, або ж гладесенька, взагалі зовсім, або натуральна, або ж така. Зразків, до речі, дуже-дуже багато, так само, як і кольорів. Це ми вкладали на один із об'єктів таку ялинку французьку. Це логотип фабрики Мардеган. А ще я хочу поділитися, особливо це стосується архітекторів і дизайнерів, що у них вийшов каталог новий, ось такий, там, де є проекти. Це живі проекти, не монтовані, де можна знайти візуалізацію до проекту, а також тут прописано, яка саме дошка використовувалась, на якому об'єкті, в якій країні. Таким чином, в цьому каталозі зібрано дуже багато робіт. І, до речі, наші українські дизайнери-архітектори зі своїми проектами теж можуть сюди попасти в цей каталог міжнародний.